Курс чудес. Урок двісті сороковий. Жодна форма страху не є виправданою. Страх – це обман. У ньому стверджується, що ти бачиш себе таким, яким ніколи не міг бути, і отже, бачиш неможливий світ. У цьому світі немає жодної правдивої речі. Немає значення, у якому вигляді він може себе представити. Свідчить лише твої ілюзії щодо тебе. Давай сьогодні не обманюватися. Ми діти Бога. У нас немає страху, бо кожен з нас є частинкою самої любові. Які ж безглузді наші страхи? Чи дозволив би ти, щоб твій син страждав? Дай нам сьогодні віру розпізнати твого сина і звільнити його. Ми прощаємо у Твоє ім'я, щоб ми могли зрозуміти Його святість і відчути до нього любов, яка також є Твоєю. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.